Хто з нас не боїться зазнати невдачі? Цей страх паралізує нас і заважає досягати наших цілей. Часто ми боїмося не самих невдач, а того, що про нас подумають інші, чи того, що помилки завдадуть нам болю або втрат. Але що, якщо ми подивимося на це з іншого боку? Що, якщо страх стане нашим союзником? Адже страх невдачі можна перетворити на потужний двигун для досягнення успіху. Почніть зі зміни ставлення до невдач. Це не вирок, а урок. Великі досягнення часто будуються на численних спробах і помилках. Згадайте відомих людей: Майкла Джордана, якого на початку кар'єри не взяли до шкільної баскетбольної команди, але він не здався і став легендою. Або Джоан Роулінг, авторка Гаррі Поттера, чию книгу спочатку відмовилися друкувати десятки видавництв, але вона наполегливо продовжувала свій шлях. Замість того, щоб боятися помилок, запитайте себе, чому я можу навчитися в цій ситуації? Коли ви почнете бачити у невдачах можливості для зростання, вони перестануть вас лякати. Заведіть щоденник досягнень – це дієвий спосіб зберігати мотивацію і поступово позбавлятися страху. Щоранку записуйте свої цілі, а ввечері – те, що вдалося зробити, навіть якщо це дрібниці. Переглядаючи свій прогрес, ви почнете помічати, як із кожним днем стаєте сильнішими. Уявіть, що станеться, якщо ви зазнаєте невдачі. Цей метод здається радикальним, але він дуже ефективний. Наприклад, ви зірвете презентацію на роботі. Що далі? Можливо, ви відчуєте сором, але потім усе забудеться і життя триватиме. Прийняття найгіршого сценарію допомагає позбутися його паралізуючого ефекту. Важливо оточити себе підтримкою. Коли нас оточують люди, які вірять у нас, страх стає менш помітним. Поділіться своїми переживаннями з близькими. Вони можуть нагадати вам про ваші сильні сторони і допомогти знайти мотивацію рухатися вперед. Ми всі схильні бути занадто суворими до себе. Якщо ви помилилися, не критикуйте себе жорстко. Спробуйте поставитися до себе так, як ви би поставилися до друга в такій ситуації. Скажіть собі: це нормально, наступного разу буде краще. Страх невдачі найчастіше живиться бездіяльністю. Коли ви починаєте щось робити, навіть найменше, страх втрачає свою силу. Запам'ятайте, кожен ваш крок уперед – це вже перемога.